Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже важливою, дуже цінною інформацією. Я би сказав, навіть це є інсайдерська інформація саме для власників малого бізнесу, а точніше навіть для власників роздрібного магазину. Ця інформація важлива тим, тому що якщо от прелюдію усю цю оминати, скажу відверто так, як є. Саме ця ситуація ставить під загрозу існування вашого магазину роздрібного. Так як у вас є невеликий магазин роздрібний, скоріше всього, інакше б ви не дивилися зараз це відео, то відповідно ця інформація — це є те, що ви прямо зараз повинні, от відклавши усі свої справи, подивитися, тому що це в подальшому вплине на те, будете ви далі займатися своєю справою, чи не будете ви далі займатися своєю справою. Дана інформація — це є важлива інформація для власників, які тільки почали свій бізнес і відкрили свій магазин нещодавно, чи вже роками займаються, чи навіть є своя невелика роздрібна мережа, чи це навіть є керівник магазину роздрібного. Все рівно це є дуже важлива інформація. Якщо ви навіть не власник магазину, це є та інформація, яка допоможе вам в подальшому дуже сильно піднятися в плані кар'єри. Тож дивіться і слухайте дану інформацію дуже і дуже уважно. Отже, що це за інформація? Інформація стосується глобалізації, глобалізації бізнесу. Глобалізація бізнесу – це є поняття, коли великі компанії починають набирати ще більших і більших масштабів. Тобто вони починають розширятися, вони починають захоплювати все більшу і більшу долю ринку. Вони починають скупляти менші компанії, тим самим вони починають збільшувати свою потужність, збільшувати свою мережу. І за рахунок цього в них з'являється більше активів, більше можливостей для того, щоб відбирати клієнтів, адже скупляючи от нових своїх конкурентів, там більші мережі скупляють менші мережі. І ось це зараз той ключовий момент, до якого я вас підвожу, тому що особливо ця ситуація чітко спостерігається саме в сфері роздрібної торгівлі, де великі роздрібні мережі починають скупляти менші роздрібні мережі. Таким чином вони збільшують свою клієнтську базу, таким чином вони збільшують потужність своєї мережі, і що це їм дає? Це дає ось цим мережам такий ефект, як, по-перше, велика клієнтська база, за рахунок того, що вони скупили менші мережі своїх конкурентів, за рахунок цього вони отримали ще більше клієнтської бази у свій склад. Ну і за рахунок цього, звісно ж, збільшуються їхні продажі. Це і перший момент, тобто вони тим самим автоматично збільшують кількість своїх продаж. Друге, на що важливо звернути увагу, це є ось цей другий випливаючий фактор із того, що я вам щойно описав. Це є те, що за рахунок великої клієнтської бази, за рахунок ось цих додаткових мереж, які викупили ці більші компанії, Вони, по-перше, знижують рівень конкуренції, конкурентів стає все менше і менше, тобто все менше і менше залишається ось цих невеликих роздрібних мереж. І завдяки цьому залишаються тільки сильні гравці на роздрібному ринку. Особливо це стосується от продуктових сфер, роздрібних сфер. Одним словом, це є та продукція, фізичні товари. Ось я про що кажу. Це може бути хімія, це можуть бути продукти харчування, інші товари, які ви продаєте. Це стосується абсолютно всіх, тому що ці великі гравці, вони є в кожній ніші роздрібної торгівлі. Тому ця інформація дуже актуальна для вас, і саме тому я кажу, щоб ви її дуже уважно слухали. І в чому полягає наступний момент? Так як стає все менше і менше конкуренції, тим більше і більше розв'язуються руки у ось цих великих компаній. В чому розв'язуються руки? Так як стає менше конкуренції, це означає, що в їхніх постачальників все менше і менше важелів впливу на ось ці ростучі роздрібні мережі. Це означає, що роздрібні мережі, маючи велику кількість продаж за рахунок зростаючої клієнтської бази, вони можуть підходити не просто до постачальника і вимагати ціни, які вони хочуть, тому що не залишилося конкурентів, які можуть взяти цю партію. Якщо було раніше, наприклад, три конкурента, три мережі, умовно кажучи, то можна було якось диверсифікувати свої продажі. Можна, якщо один відмовився, то опиратися на тих інших, які залишилися клієнти. А в даному випадку їх не залишилось, тому що один поглинув двох своїх менших конкурентів. І тому перемовини ведуться тільки з одним постачальником. І в постачальника залишається все менше і менше поля для маневрів, і саме тому, якби і від цього конкурент, від цього, от, від цієї великої роздрібної мережі тепер залежить об'єм продаж цього постачальника. І тому постачальник стає більш зговорчивіший. А це означає, що роздрібна мережа починає диктувати, ось ця зростаюча роздрібна мережа, вона починає диктувати свої умови і ціни, які вона хоче отримувати від цього постачальника. Що це означає? Це означає, що підходить роздрібна мережа до свого постачальника і каже: ти мені повинен дати ось таку, ось таку ціну. І в постачальника немає варіантів відступитися від цього, тому що це є, по-перше, велике замовлення, це є великий об'єм товару, і він вимушений давати ту ціну. Інакше, якщо постачальник цього не дає, то дуже часто роздрібні мережі переключаються на роботу саме із виробниками, тому що їхні обсяги продажів, їхня клієнтська база, вона дозволяє їм працювати на тих об'ємах, щоб брати ті великі партії, які дає виробник.
І це дає можливість обійти весь ланцюжок постачальників, викинути просто всіх інших менших гуртових, більших гуртових постачальників ось цього ланцюжка і працювати напряму з виробником. Це є одна із стратегій, і вона прямо зараз дуже активно реалізовується, наприклад, такою мережою, як Епіцентр і багатьма іншими роздрібними там супермаркетами, гіпермаркетами. Це є класична практика, це є звична практика в всьому світі, і в Україні, і за кордоном в тому числі. От. І до чого це далі приводить? Це приводить далі до того, що ось ці великі супермаркети, гіпермаркети, вони починають отримувати продукцію по тій ціні, яка їм потрібна. І зазвичай це буде найнижча ціна. І зараз ми плавно так переходимо до того, яким чином це буде стосуватися вас. Можливо, ви вже почали розуміти, як це із вами буде пересікатися і як це може на вас вплинути. Але для тих, хто не розуміє, все рівно цей момент повинен розкрити, і тому слухаємо далі. Після того, коли ось цей великий, коли ось ця велика роздрібна мережа, вона починає отримувати товар по великими партіями, по-перше, по-друге, за дуже дешевими цінами, це означає те, що клієнти автоматично, ну в більшості своїй, я думаю, не потрібно вам розказувати, що як би ви не старалися, але в більшості своїй клієнти орієнтуються саме, саме на ціну у покупках. І більше навіть клієнти довіряють супермаркетам у покупках своїх. І саме тому є великий ризик того, що як тільки супермаркети отримують щось по дешевшій ціні, вони запустять масштабну рекламну кампанію. І завдяки цій масштабній рекламній кампанії все більше і більше людей дізнається про низькі ціни цього супермаркету чи гіпермаркету і автоматично перейдуть купляти цей продукт у цього супермаркета чи гіпермаркета, за що б ми з вами не казали. Що відбувається в той час із клієнтською базою вас, наприклад, і інших таких же підприємців, власників малих роздрібних магазинів? А відбувається все дуже просто. Ті клієнти, які у вас колись купляли, яких ви навіть вважали своїми постійними клієнтами, вони автоматично починають переключатися на кого? Абсолютно правильно, вони переключаються на ось ці супермаркети, тому що вигода тут, тому що потрібно скористатися цією вигодою. А так як вони, ось ці супермаркети, дуже хороші маркетологи, в тому числі в штаті з таких супермаркетів працюють дуже круті, хороші маркетологи, то відповідно вони розроблять найкращу пропозицію, від якої не можна відмовитися, як то кажуть. І тому ці ваші клієнти, колишні, вчорашні, вони перейдуть купувати до ось цих супермаркетів.
Ну, можна сказати, ну підуть, куплять, поки акція буде діяти, і все, на цьому все стало. Добре, куплять, ну нехай собі йдуть, куплять, потім все одно вернуться. Але тут є другий момент, про який я мушу вам сказати. Цей другий момент, він полягає в тому, що так як супермаркети – це є дуже мудра, дуже правильна маркетингова стратегія, то вони дуже і дуже ефективно використовують кожен квадратний метр площі свого супермаркету. Тобто, що це означає? Це означає, що коли клієнт, от, наприклад, зреагував на таку акцію, на дешеву ціну, він приходить в супермаркет, хоче скористатися цією вигодою, він автоматично попадає в систему продаж супермаркета. І супермаркет таким чином в процесі, поки клієнт ще знаходиться на території цього супермаркета, він йому по максимуму продає з одної сторони, а по-друге, він робить так, щоб клієнт прив'язався до нього і почав купувати. Яким чином? Це можуть бути, наприклад, бонусні системи, це можуть бути усілякі акції, додаткові знижки. І тим самим супермаркети починають переприв'язувати колишніх ваших клієнтів вже до себе. І клієнту, очима клієнтів це виглядає цілком логічно прив'язатися до цього супермаркета. По-перше, тут і я знайду весь асортимент продукції, який мені потрібен, а по-друге, я тут знайду найдешевші ціни, які тільки можуть бути. І таким чином вигода спрацьовує в голові клієнта, саме та ставка, яку роблять в своїй ціновій політиці, в своїй маркетинговій стратегії супермаркети, вони таким чином переприв'язують до себе ваших клієнтів. І вже дуже швидко ви починаєте помічати, що ваші клієнти, вони стають клієнтами ось цих супермаркетів. Ви просто починаєте помічати, що раніше вони приходили, тепер вони не приходять. Особливо ви це будете помічати, коли ви особисто продаєте в своєму магазині. Або вам будуть про це розповідати ваші продавці. І таким чином ось ця глобалізація, про яку я казав на початку, вона призведе до того, що ви, по суті, залишитеся, так як менші мережі будуть прибрані з ринку, супермаркети залишаться одні, глобальні, вони тим самим дуже низькою ціною вб'ють малий бізнес, вб'ють роздрібні магазини, і тим самим вони призведуть до того, що ну, власники позакриваються, так як власники ось цих малих роздрібних магазинів позакриваються, і ви потрапляєте в число ось таких власників, то відповідно вам доведеться шукати роботу, скоріше всього, бо в іншій сфері ви, скоріше всього, стикнетеся з тою ж ситуацією. Всюди, в будь-якій товарній ніші, якщо ви сподіваєтеся, що ви займалися продажем одного фізичного товару, переключитеся на інший фізичний товар, відкриєте інший магазин, то не забувайте, що в кожній ніші є свої лідери цієї ніші, є свої мережі. І вони ведуть ту саму стратегію, вони ведуть ту саму політику. Тому, чому? Тому що на них працюють найкращі, найсильніші менеджери, тому що у них працюють найефективніші маркетологи.
І стратегії, які вони розробляють, вони вже враховують всі ваші можливі ходи як конкурента, тому що ви для них є конкурент. Так, один на один вони вас не сприймають як конкурента, але загалом вас як, конкур... як свого конкурента вони сприймають. А ви уявіть, якщо ви, наприклад, є тим підприємцем, який тільки зі свого бізнесу, тільки зі свого магазину живе. В яку ситуацію складну ви потрапляєте? От на вас тримається вся сім'я, ви забезпечували за рахунок цього магазину всю свою сім'ю. А тут приходить один супермаркет, і я вам скажу, от особистий кейс, я спостерігав неодноразово це в клієнтів, які зверталися. Це та ситуація, що коли приходить супермаркет навіть в невеличкий населений пункт, один супермаркет мережевий, коли він приходить у населений пункт десь до сорока тисяч людей, автоматично після того в усіх малих бізнесів, всіх малих магазинів, які продають продукцію, яку продає цей супермаркет, продажі знижуються, кардинально знижуються, деякі просто взагалі закриваються. Деякі співіснують завдяки там інших товарів, які взагалі не суміжні з цим конкретним от супермаркетом, який не продає цей супермаркет, вони ще якось балансують, плюс інші там паралельно послуги надають. Ну, це вже не є заняття класичним роздрібним магазином, це вже якісь суміжні сфери. Хтось виживає за рахунок того, що він ще паралельно на роботі працює. Тобто трошки він отримує зі свого бізнесу, трошки він отримує з роботи. Ось так комбінують. Але це є просто пекло працювати в таких умовах, тому що з однієї сторони у вас магазин, з іншої сторони робота, і ви, по суті, живете в роботі. Ніякого особистого життя, ніякої сім'ї, ніяких там відпочинків, ви про все це можете забутися. І крім того, ви дуже швидко вигорите в такому форматі роботи. Тому виникає питання, скоріше всього, у вас, а як вам правильно діяти, яка буде правильною стратегія в даному випадку в роботі от такі ось з такими конкурентами, ось такими супермаркетами. І я вам скажу, що насправді вихід є, це не є кінцева точка, на якій, можна сказати, все, все пропало. Ні, не все пропало, є реально стратегія, яка дозволяє вижити вам, як власнику роздрібного магазину, саме от в таких умовах. І ця якраз таки стратегія полягає в тому, що ви вмієте співіснувати із цими супермаркетами. Тобто ви вмієте створити такі умови роботи свого магазину, щоб супермаркет він не був вашим прямим конкурентом. І навпаки, ця стратегія, вона дозволяє вам якби виступати не конкурентом супермаркету, а виступати його продовженням, тобто бути його доповненням. І в такому випадку, що ви отримуєте? Ви отримуєте такий ефект, що якщо ви вмієте ось так співіснувати із супермаркетом, То ваш ефект полягає в тому, що клієнтська база, які відвідують ось цей конкретний супермаркет, вони паралельно, крім того, що здійснюють покупки от в цьому конкретному супермаркеті, вони ще й паралельно заходять до вас і купують, тому що ви в даному випадку є продовженням цього конкретного супермаркету. І ця модель співіснування дозволяє вам повністю використати максимально ефективно той потік клієнтів, який генерує на себе супермаркет. Уявіть собі, яка ситуація. Супермаркет генерує, вкладає там мільйони гривень доларів в рекламу, в розкрутку, наприклад, свою, генерує потік клієнтів в свій бізнес. І ви завдяки цьому ж потоку отримуєте абсолютно безкоштовну частину клієнтів на себе. І ось в такій умові ви можете не просто співіснувати із супермаркетом, ви можете просто процвітати, будучи поряд із цим супермаркетом. І насправді ця модель, це є та єдина модель, яка дозволить вам і протриматися, працюючи поряд із супермаркетом, коли поруч у вас відкрився супермаркет, наприклад, чи в вашому місті відкрився супермаркет. І заробляти ще й більше, ніж ви навіть заробляли до цього, тому що значна частина ваших конкурентів однозначно позакривається, і в такому випадку ви просто ділите між собою клієнтів ось цих дрібних підприємців, тих дрібних магазинів, ваших конкурентів, між собою, між супермаркетом. І всім добре, і супермаркету добре, і ви йому не заважаєте супермаркет, він вас взагалі не помічає, але тим не менше він створює і вам користь. І виникає логічне питання у вас, скоріш за все. Ну супер, а як я можу дозволити собі ось таку тактику, як я можу ось таку стратегію реалізувати в своєму бізнесі? І якраз таки для ось таких підприємців, які хочуть реалізувати саме ось цей підхід, їм потрібно зрозуміти наступне, що для того, аби мати можливість співіснувати із супермаркетом, ви повинні володіти тими ж інструментами роботи, що й супермаркет. Що це означає? Це означає, що ви повинні і так само керувати асортиментом, як керує супермаркет. Ви повинні так само керувати і своїми працівниками, як керує супермаркет. Ви повинні так само керувати і своєю внутрішньою територією, як всередині магазину, так і ззовні магазину, як це робить супермаркет. Ви повинні так само ефективно керувати відносинами із своїми клієнтами, як це робить супермаркет, і відносинами із постачальниками так само керувати ефективно, як це робить супермаркет. Для того, щоб ви могли це ефективно робити, вам потрібен той же самий набір інструментів, який використовують у своїй роботі супермаркети. І в мене насправді є для вас хороша новина, тому що такий набір інструментів ви можете отримати Вже сьогодні. Спеціально для таких власників роздрібних магазинів, як ви, я створив свій восьмиденний марафон, який називається «Максимум за нуль», де я якраз таки передаю власникам малих торгових точок той же самий інструментарій, який використовують супермаркети в своїй роботі, тільки адаптований саме під ваш малий бізнес, саме під вашу невелику торгову точку, саме під ті умови, які у вас є. Тобто вам не потрібно буде вкладати в таке ж саме обладнання, яке, от, наприклад, використовує в своїй роботі супермаркети. Вам не потрібні круті, супердорогі спеціалісти, продавці, менеджери, які є в супермаркеті. Тобто ця модель вже повністю адаптована саме під ваш конкретний малий бізнес, малий магазин, якою б нішою продажу фізичних товарів ви не займалися. Ця стратегія, вона підходить до вас як шаблон. Ви просто берете інструментарій, використовуєте, робите покроково, все як сказано от в інструкції. Тобто дана стратегія розрахована саме на ті можливості, які є у малого бізнесу, що ви могли просто взяти і застосувати, не вкладаючи практично ні копійки в розвиток. І саме такий підхід дозволяє вам співіснувати із супермаркетами, не відчуваючи його тиску з боку цього ж супермаркету. І навпаки, використовуючи максимально ефективно той потенціал, який для себе створює цей же супермаркет. Тож, якщо ви хочете отримати ось цей ефективний, перевірений, головне на практиці, роками, десятками років розробку і тестування яких було вкладено сотні тисяч і мільйони доларів інструментів, і отримати цей набір інструментів швидше, ніж це зроблять ваші конкуренти, тому що немає жодних сумнівів, що прямо зараз це відео дивляться ваші конкуренти. Тому що не забувайте, що рівно як ви опинилися у цій складній ситуації, рівно так само опинилися в цій складній ситуації і ваші конкуренти. І вони так само шукають спосіб її вирішити. Продажі падають в усіх. Тому ви повинні розуміти, що тут зараз грає такий фактор, як час. Наскільки швидко ви візьметеся до роботи, наскільки швидко ви візьметеся виправляти ту ситуацію, в якій ви опинилися із продажами. Чи встигнете ви адаптуватися до тих умов, які тепер сформувалися на ринку в силу ось цієї глобалізації, в силу того, що роздрібні мережі починають все більше і більше скупляти своїх конкурентів, особливо вони починають заходити у невеликі міста, тому що там, як правило, нижча конкуренція. І саме по цьому принципу їм вдається дуже швидко витісняти всіх інших. Тож, якщо ви першими хочете отримати увесь цей перевірений і, головне, ефективний набір інструментів, долучайтеся до мого восьмиденного марафону. Посилання на цей марафон я залишаю внизу, в описі до цього відео.
Поспішайте, тому що зараз діє дуже приваблива, дуже вигідна ціна, і крім того, ціна доступна практично кожному, вартістю буквально одного обіду, і то навіть менше. Тож обов'язково переходьте за посиланням нижче, більше ознайомтеся із інформацією про сам марафон, що він дасть вам, як він допоможе вам конкретно у вашій ситуації, і далі долучайтеся, буду радий бачити вас на самому марафоні. Тож долучайтеся до марафону прямо зараз, рятуйте свій бізнес прямо зараз, тим більше за такою привабливою ціною. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.